6 липня в Українці, допоки з одного боку міської набережної грають в теніс, з іншого ярмаркують та проводять майстер-класи. Тут працює місто майстрів. А хто такі майстри? Люди, які володіли різними техніками виконання, знають секрети виробництва, вправні, справжні знавці своєї справи. У відвідувачів міста майстрів гарний настрій, адже вони одночасно, не начебто в різних регіонах України побували, взяли участь в екскурсії музеєм, відвідали майстер-класи. Аж із Лубен, що на Полтавщині, завітав до Українки Павло Даниленко, представляючи плоди родинної праці. Говорить, немов співає, та все з примовками і неочікуваними поворотами сюжетних ліній.
Тут праця, оце маленькі і тещі, 87 год. Оце дружини робота. Тут картузи й брилі теж є моя робота, є дружини робота. Оберіги, домовички, моя робота. Ангелочки теж полтавські, багато тут у багатьох хатах і приносять людям добро, щастя і затишок. Оце таке. І он дівчатки є, йошки тут є, мабуть, 6 чи 7. Це в мене дівчинка, дівчинка полтавська. Я не зла, я дуже добра і душею молода. Вічна казка в твоїм домі, баба дівчинка Яга. Буду мирно з тими жити, кому милий образ мій. То спіши мене купити, грошей не пожалій. І тоді в твоїй оселі буде сміх, ніяких сліз. Будуть діточки веселі, що ти казки їм привіз. Пишеться баба, це є позитивний образ, до замужества була дівчиною, всім помагала людям. Яга пішло від слова ящур. Приносить добро, забира зависть, вимітає сміття і вбира сімейні негаразди. Тож, якщо ви купите мене дівчинку, і вона буде вас сумлінно вимітати сміття, я вам оставляю номер телефону ось у лапатошках. І пилосос вам не нужний буде, подарите мені пилосос.
Поряд споглядаємо роботи гончара з Боярки Віктора Чорного, який уже вп'яте приїжджає до нашого міста.
У вас піч є, де ви це все випалюєте?
Дві. Дві печі.
А скажіть, де глину берете?
В Трипіллі і Васильковському районі, це той же самий центр Трипілля. От. І це у мене своя глина. От. І я її сам розробив, і з цієї глини роблю.
Якийсь власний рецепт, так? Якісь добавки до глини?
Ні, так як наші предки робили, перший обжиг робиться, ось я взяв, перший обжиг робиться, от, 1050 градусів піч дає, а потім випалюю на молокі.
А на молоці це як? Ви обмазуєте молоком посуд цей?
Так, так. Як наші предки робили, так і ми робимо. Нічого, ніякої хімії, нічого.
Так можна брати навіть он посуд, користуватися, їжу готувати?
Все оце не для того, щоб десь стояло в музеї, або ж просто як красота. Це все треба користуватися цими всіми. Оце все витримує любу температуру. Вашу я маю в виду. То, що в буту є 300 градусів.
Я в духовку можу поставити, молоко теж стопити.
Духовка ваша дає 250-300 максимум градусів. Оце ви можете, що хочете.
Відвідувачі міста майстрів з непідробним захопленням розглядають роботи майстра Віктора Чорного. Різноманітний керамічний посуд, кухлики, тарілки, чавуни, макітри, глечики. А ще щедрий господар може запропонувати навіть в'язанку бубликів, якщо ви раптом зголодніли.
Як давно цією справою займаєтеся? Стільки краси творите?
5 років вже.
А чому захопилися саме цим?
Ну, так привело до глини. Появилось так щось у мене, і я пішов потихеньку, от, і все зробив майстерню, от, зробив дві печі, щоб випалювати. Саме головне, що це глина і піч, і все. А все остальне, от, руки приведуть до всякого. Можна отакі от соляночки робити. Це... Дома у мене два гончарних круга.
Учні у вас є?
Учні є, вони вже самі відходять, як всі, знаєте, самостоятельно вже відходять, да, вони вже самі собі составляють свої проекти, от, составляють, ну, все, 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 все роблять вже самі самостоятельно. Тобто, треба людині підсказати, підтолкнути і все.
Дружина пана Віктора, народний майстер України Лілія Славіна, як і годиться на купальське свято в традиційному вінку, розповідає про виготовлені гачком берети та капелюшки. В'яже вже багато років.
Просто рано или поздно понимаешь, что можешь делать больше, появляется время, вырастают дети, поэтому уделяешь этому больше времени, и, наверное, и качество улучшается, и восприятие обостряется, поэтому больше видишь красоты, больше получается это воплотить, внедрить в своих руках. Занимаюсь еще валянием, то есть из овечьей шерсти.
Покажіть мені.
Ну, вот, пожалуйста, это очечница для очков, то есть это кардачус новозеландский.
Можно делать всякие броши, можно делать украшения. Также это и валеные шляпы, и шляпы для бани, и шарфы, жилетки.
Якщо ви думаєте, що це штучно пофарбовані вироби, то дуже помиляєтесь. Виявляється,
Это не раскрас. Дело в том, что шерсть выглядит как вата разных цветов, оттенков. Данная роза сделана на основе разреженного шелка. То есть это все вваливается в процессе работы. И вот этот вот рисунок, это просто...
Тобто ви спеціально не фарбуєте?
Нет, это оттенки шерсти. Вы накладываете как художник изначально, а потом формируете сами лепестки, сам цветок. Где нужно, мы разрезаем, где нужно, мы присбориваем. Потом это все высыхает, и происходит сборка изделия. Листья сделаны на проволочном каркасе, то есть они изгибаются и принимают любую форму. Это может быть брошкой, заколкой, просто подарком для хорошего настроения.
серед виробів пані Лілії вишукане намисто-трансформер, що може виконувати роль віночка або пояса, виконане за допомогою популярних технік рукоділля, валяння та в'язання.
Это соксы или детские просто погремушки. Да, дети могут это брать в рот, это все стирается, это все безопасно, все мягкое. Это вязание, это крючок. Я готовлю учнев, приходят дети, приходят взрослые. И очень приятно, что люди интересуются, что им есть куда вложить свое время, энергию, средства и получить результат хороший.
Наступна господиня Аліна представляє товари ручної роботи, виготовлені майстрами з усієї України. Тут є крам на будь-який смак.
Ікони, прикраси різні дуже, вишиванки. І наша головна зірка «Тайна вечеря». Різні ляльки, такі як, ну, кукли-шкатулки вони. Рушники.
Що це за янгол?
То на щастя взагалі. Як елемент декору, ну, він дарується на щастя.
Так це треба, наприклад, там люди одружуються. В який момент? Кому треба дарувати цього янгола?
В різні моменти, там, на день народження, там, просто взагалі, там, на Новий рік, ну, геть різні, нема, ну,
Головне, якщо людині бажаєш щастя, то можеш купити і подарувати, так?
в будь-який момент можна. Можна навіть так просто.
Ваблять погляди перехожих декоративні товари в наметі поряд. Тут і лісовичок, виготовлений із лози, вишукані клітки для птахів, багатство елементів декору та варіантів подарунків.
Удобно как и для косметики, допустим, ну, какую-то мелочь, так и для колечек, так, допустим, и для хлеба. То есть, как бы,
Скажіть мені, а ведмідь білий, от для чого можна використовувати? Просто як прикраса, елемент декору?
да, это все из натуральных компонентов, из натуральных нитей, все сделано очень красиво, мишка.
Тобто у вас абсолютно натуральна продукція, так?
Да, без химии. <chuckles>
Костянтин Петрович має власну пасіку та привіз до Українки продукти бджільництва: мед у сотах, квітковий пилок, желе королівське, цілющі бальзами та лікувальні мазі і навіть личинок воскової молі.
Меди три види: акацієвий мед, різнотрав'я лісове і гречаний мед, і медові напої.
Тут і класичні чисто медові напої, виготовлені з меду та води, а також із додаванням соку калини, вишні, черешні та шовковиці.
Наприклад, мед питний із калиною. Калина має свойство понижати тиск. Мед із шовковицею. Шовковиця має мікроелементи, які нормалізують роботу серця. Черешня, вишня – це такі дві ягоди, які найбільше мікроелементів мають.
Просимо пасічника поділитися секретами, який мед з якою метою використовується.
Гречаний мед для імунної системи, так і для серця. Лісовий мед, як заспокійливий мед. Акацієвий мед – самий дієтичний мед. Його дають і маленьким дітям, і людей, в яких є алергія, алергічна, склонні до алергії.
Народна мудрість говорить: готуй бджолу до Купала, вона зробить з тебе пана.
Але Костянтин Лабага стверджує, що бджолу необхідно не до Купала готувати, а до зими, адже медові врожаї наступного року закладаються в році поточному.
Так що якщо в цьому році ми пчіл наростимо до слідуючого року, як вони перезимують, тоді медозбір залежить медозбір наступного року.
Майстриня Галина Кузьмін прикрашає заколки в стилі канзаш та вишиває. Ось ця картина вишита шовковими стрічками.
Як багато часу займає от приготування такої картини, виготовлення такої картини?
Ну, виготовлення такої картини, якщо сидіти день в день, десь 2 неділі. Треба посидіти над такою картиною трохи. Тут різні техніки, тут і трошки аплікації, і трошки вишивки.
Наталія Миколаївна представила в місті майстрів роботи, вишиті хрестиком та бісером.
Як давно вишиваєте?
Вышиваю довольно уже давно. Может, это научилась вышивать, еще была маленькая, но так более <clears throat> картины начала такие большие вышивать.
Где-то лет 6 или 7 назад.
О, почали вишивати великі. А так з дитинства вишиваєте, так?
Вышиваю с самого детства, да. Меня научила моя бабушка вышивать. Я за это ей спасибо. И в школе занимались тоже вышивкой. Ну, просто, когда была еще меньше, это было не так нравилось, и не так этим увлекалась. А потом, когда уже появились такие вот, сейчас очень много всевозможных наборов, всевозможных схем красивых очень, которые можно приобрести и по собственному вкусу и вышивать, как захотите. И вот мне сейчас нравятся картины, я выхожу, выбираю схемы и вышиваю на свой вкус, которые картины мне нравятся.
Скажіть, це Мати Божа зображена посередині?
Да.
Як довго ви її вишивали? Ну і що ви відчували в той момент?
Эту схему я только увидела и сразу сказала, что я хочу ее приобрести, хочу ее вышить. Мне она очень сразу понравилась, эта схема.
І скільки часу зайняло це?
Вышивание около месяца. Когда вот начала вышивать, и когда входишь в эту вышивку, хочется, и просто-напросто уже не можешь оставить, а доходишь до самого конца. То есть, когда уже полностью картина готова.
Поряд з пані Наталею також представниці громадської організації «Джерело Українки» проводять два майстер-класи із куміхімо та еко-тату. Що ж спонукає громадян наносити на різні частини тіла такий вишуканий орнамент?
Спробувати. Цікаво.
А скільки він буде триматися, не скажете, Олена Іванівна?
2 тижні.
2 тижні? І що, можна мити руки під краном і не змиється?
Перші 2 години краще не мити.
В Індії називається це нанесення менді. Це нанесення малюнку за допомогою хни. Цей малюнок тримається десь недільки дві. Якщо не дуже часто, ну, там, мити ці місця, то може і недільки три потриматися. Потім він змивається, зовсім не шкідливий для здоров'я, і можна попробувати нанести собі малюнок, який тобі подобається. Чи просто для прикрашання, чи можна з якимось змістом, наприклад, нанести всякі там знаки, символи трипільської культури, різноманітні сварги.
А от куміхімо – це техніка плетіння браслетів та поясів за допомогою нескладного пристосування кольорових ниток та за певною схемою.
А можеш мені показати, як це виконується?
Это сюда.
Що ми робимо? Так приводимо ниточку.
Да, вот это сюда.
Спочатку червону взяли, так?
Так, а потім жовту і от сюди.
Це якось вона одна навпроти одної, так?
Ну да, ось так от.
Паралельно.
Да.
Паралельно ниточки йдуть, так?
Сюди, а з іншої сторони сюди.
І отак по кругу весь час робимо такі рухи і отримаємо, ну, ось браслет. Ось уже в мене трошки вийшло. Отакий браслетик.
Кожен із таких браслетиків можна виготовити за 40 хвилин. Ірина Погребна також показує нам новинку, яка недавно з'явилася в доробку майстринь з Українки.
У нас є така новенька іграшка, вона корисна, вона для того, щоб стирати пил з комп'ютера, з клавіатури, з моніторчику, а потім вона стає біля комп'ютера і чекає, така позитивна, чекає, поки ви будете працювати. Така позитивна іграшка.
Серед багатоголосся міста майстрів зустрічаємо Василя Бородіна, який вирощує кактуси та сукуленти. Мимо його експозиції байдуже не пройдеш. Запитуємо, чи з'явилися в колекції нові рослини.
Новые рослины в основном маленькие сеянцы. Новые привезенные семена с Аргентины, с Чили, вот это вот все такое доставленное. Ну, они мелкие, чтобы сюда выносить пока.
Поки вони маленькі, вдома ростуть, так?
Да. Подрастут, будет, как сказать, новая коллекция. Это все из, ну, как, вот тоже маленький-то, новенькое, но с тех еще они сильно мелкие.
А оце у вас молодило голубеньке таке?
Это эхеверии, эхеверия лавы. Вот у них такой, все хотят его почему-то всегда потрогать. У него тут белый налет всегда стирает. Да вот маленькое оно есть, вот оно. Вот, но этому уже лет, наверное, до 20 так.
А ось ці сорочки з мережками виготовляє майстер зі Львова Роман Данилів, який став членом клубу «Джерело Українки», а вірним продовжувачем народних традицій та підтримкою для нього є син.
Так, ми приїжджаємо постійно на це свято майстрів, яке відбувається щороку. Представляємо свої роботи мережені. Мережка. Вона на тонкому льону і адресована чоловікам. Спочатку витягується нитка відповідно до малюнку чи узору, який задумав автор, і тоді вже наноситься той, вибирається мережений шов, який, ну, підходить, який автор задумав, і наноситься на цю сорочку.
А хто вас цьому навчив, цій техніці?
<laughs> То, мабуть, ще я знаю, ну, з уроків трудового навчання, мабуть, ще в школі, обслуговуючої праці і так далі. Ну, потім було теж технікум, в цьому працювали. Ну і так пішло. Це наше таке захоплення.
А у вас учні є?
Ну, є. Є он учень у нас. <laughs> Так.
Скажи мені, як тебе звати?
Роман.
Рома. О, так ти Роман Романович, так? Романе Романовичу, розкажи мені, будь ласка, а чим тобі це сподобалась робота? Я вважаю, що чоловікові це складно, мабуть, робити.
Там, не знаю, просто сподобалося. От.
А з якого віку ти цим займаєшся?
З років з 10, може.
А хто тобі показав, як це робити, тато?
Тато.
І складно було спершу?
Ну, спершу так, але потроху-потроху та й навчився.
І як в школі сприймаєте, що ти таке вмієш робити? Не кожен же, мабуть, це вміє.
Ну так. Та в школі так дуже про то ніхто не знає. Я так все стараюся тільки от.
Не афішуєш ти?
Так.
Якби ви завітали до міста майстрів, то могли б навчитися виготовляти органічне мило і не лише його.
В котором не используются ни красители, ни искусственные ароматизаторы, ни консерванты. То есть это вот то, что на травах, исключительно на аромамаслах натуральных, и очень хорошая органическая основа, натуральная органическая основа.
А я бачу, там маски скраби у вас є, так?
Да, есть маски, скрабы, которые на морской соли, на меду, очень много трав, очень много аромамасел. То есть кожа после них становится хорошая, красивая, подтянутая.
Юна Ксенія Гаманіна може запросто провести майстер-клас та навчити вас виготовляти прикраси із бісеру.
Це зазвичай українські народні вироби типу герданів чи просто браслетів. Їх можна використовувати як обереги, тобто там використовуються українські народні узори, як дуб, це символ такий хлопчачий, він вважається, що він придає сил. Але окрім цього є ще просто прикраси, ну, як можна побачити.
А це подружка ваша, так? Ви теж виготовляєте?
Да.
Ні, я не виготовляю, я підтримую подружку на виставці.
Вам подобається її робота?
Так, дуже.
А, наприклад, з цих браслетів якийсь вам найбільше подобається?
Вони всі дуже гарні. А мені зазвичай дуже приємно, коли вона мені в подарунок такі браслети робить. Вона ось. Так.
Це все її подарунки?
Так, це теж її робота. І я дуже рада, що в мене така подружка, яка робить такі прикраси. Це дуже приємно і дуже зручно.
Чого тільки в місті майстрів не було. Поціновувачам ручної роботи були запропоновані вироби з дерева, бісеру, валяної шерсті, вишиванки, прикраси, сувеніри, декупаж, кераміка, ляльки-мотанки, картини. Всього й не перелічити. У теплій дружній атмосфері тут милувалися, торгувалися, вчилися, виготовляли нові роботи.